Що робити, коли дитину не можна спочатку вкласти, а потім не можна розбудити? Це питання ем, актуальне для багатьох батьків, тому що всі кажуть, ні, я вранці не можу розбудити, тому я намагаюся вкласти, але це забирає в мене всі сили, я виснажуюся, вкладання дитини триває дві години, інколи довше, а якщо я не буду нагадувати, то дитина взагалі ляже опівночі або за північ. Батьки схильні думати, що краще насильно вкласти дитину спати, да, примусом, і що це менше біда, ніж якщо у якийсь інший спосіб вкласти. Я хочу сказати вам, просто треба подумати, що ви обираєте, шановне панство. Ви ж не хочете невротизувати свою дитину. Якщо не хочете, тоді ви маєте розуміти наслідки ось цього вкладання, да, примусом. А ще й серйозно батьки так вкладають спати. У них є ідея, що це корисно. Так, це корисно раніше лягти і спокійно вранці встати. Але ця користь швиденько там добігає до нуля і навіть йде в інший абсолютно бік, стаючи величезною шкодою, якщо ми це робимо постійно, з примусом, якщо ми це робимо у такий спосіб тиску, якщо дитина нервується, якщо дитина чинить супротив нам, тобто, ну, в результаті ми будемо мати дитину, яка постійно в стресі, дитину, яка заснула на стресі, а значить вона неправильно спить, і нервова система неправильно працює вночі. Дитину, яка складно буде прокидатися вранці, бо не відбулися поновлюючі процеси, які і мали б відбутися вночі. І не питання, о котрій годині дитина лягла спати, питання, у який спосіб дитину вклали спати. Да? І, і пробудження вранці може бути складнішим, тому що знервована дитина лягла спати ввечері. Тож, якщо це все підсумувати, правильно, от дивіться, правильно батькам обрати, спокійно ставитися до вкладання дітей спати, не намагатися примусом це зробити, запропонувати, да, да, ні, ні, слідкувати за біоритмами дитини, тому що коли вона на підйомі, вкладати спати немає жодного сенсу, і ви втомитеся, і дитина знервується, а все рівно пройде там півтори-дві години, поки її енергія піде на спад, і засне вона на спаді, а не на підйомі. Тож спочатку привчіться спостерігати за своєю дитиною. Вкладати спати треба тоді, коли енергії менше, а не тоді, коли вона на пікові. Дуже часто батьки припускаються багатьох помилок, яких? Ну, вони а, привозять дитину з садочку, потім вечеря, потім якась рутина, а потім дитина вже й спати пішла собі спокійненько, тому що її вся енергія вичерпалася за день. Але тут батьки що кажуть? Чистити зуби, вмиватися, в душ, і бумс, піжама, енергія йде вгору. А що потрібно зробити? А навпаки, потрібно просто приїхати, <laughs> одразу в душ засунути дитину, а одразу в піжаму. Ну і далі все, що ви там робите, як тільки ви бачите спати, ви дитину ти-ти-ти і спати. Тому що ви вже вона була в душі, вона вже почистила зуби, все вже виконано, і ви не робите той підйом енергії. Так дуже часто буває. Спробуйте змінити порядок дій, які ви робите. Спробуйте бути доброзичливішими, розуміючи, що так, вам складніше, взагалі ні разу не проста справа для багатьох батьків. Вони теж втомлюються, вони думають, чому я, а не дитина, коли ж ти вже заснеш нарешті, я ж ще справи маю зробити, я ж теж хочу відпочити. Це все кльово, але пам'ятайте, будь ласка, що ви декілька років активно вкладаєте дитину спати, а потім вам уже не потрібно це буде робити. Тобто зараз вам потрібно ще трішечки подбати про себе, щоб у вас вистачило енергії дати дитині засипати спокійніше. А потім вона доросліша, і вам не потрібно цього буде робити. Тож ваша батьківська робота – це перші п'ять, максимум шість років життя дитини. Далі вона сама вкладається, і це вже не забирає стільки часу у батьків. І так, це як з немовлятами, так само і з вкладанням спати до певного етапу потрібно абсолютно інший батьківський підхід до цього. Багато витримки, багато гумору, а багато ось такого, ну я розумію, чому я так роблю, і це не завжди буде, і фух, що я не буду робити це завжди. Ну і пам'ятайте, що ще є діти, які, в принципі, складно заспокоїться їх нервова система. І дуже повільно набирає обертів вранці. Тож є діти, які складно прокидаються самі по собі. Ну, тобто є діти, які роз, очі розплющили і все, і побігли кудись. А є діти, які очі розплющив, а прокинутися ще не прокинувся. І тому тоді ви маєте більше часу закласти на ранішнє збирання кудись, щоб не нервуватися і раніше будити дитину. І так, це займе більше часу, але знову ж таки, ми всі різні. І треба це враховувати. І ставитися до вкладання і пробудження дітей з індивідуальними особливостями. А коли у вас в сім'ї різні діти, у них різні особливості, ви як ніхто знаєте, що комусь три секунди достатньо, а комусь тридцять хвилин, щоб оце просто розчепирити ці очі, розплющити їх і якось починати розуміти, що кудись треба рухатися, да, і усвідомлювати це, потрібен час. Тож, шановне панство, у вас є діти тільки ці, інших немає. Будьте уважними до них, будьте уважними до себе. А не намагайтеся відповідати якимось стандартам, типу «о дев'ятій має спати». Це кльово. Але якщо дитина, в принципі, ляже о десятій, одинадцятій або дванадцятій, а ви розбудите її о шостій, як мали розбудити, і так їй складно буде прокидатися, і так вона буде трішки знервована до вечора, але ця знервованість менше на неї впливу дасть, ніж та, яку ви примусом вкладати дитину спати. І десь за два тижні дитина так чи інакше, якщо ви будете будити її правильно о тій годині, якій потрібно, вона раніше почне засинати, просто тому що організм потребуватиме вже самостійно спати. Тож довіртеся Уявляєте, раніше, коли а, наші пра-пра-пра-пра-пра-пращури були в цьому світі, народилися, не було книжок, де було написано, що дитину потрібно вкласти спати тоді-то. Ну якось людство вижило. А чому вижило? Тому що у нас є захисний механізм. Ми коли втомлені, ми засинаємо. Тож будіть дитину тоді, коли потрібно. І дайте їй можливість втомитися і відрегулювати самостійно свій процес засипання. І це буде найкращим для здоров'я вашої дитини, ну і вам буде простіше, бо втомлена дитина засинає значно швидше, спокійніше і з більшим задоволенням.